Найбільший приріст за останні два роки, як ви бачите, демонструє група О С Б Б. Очевидно, не в останню чергу тому, що е, існує певна державна підтримка їх створення. Ну а в умовах е, економічної кризи також природньо, що найменше е, приріст в секторі благодійних організацій. Е, ну, податковий кодекс, як ви знаєте, не збільшив пільги для благодійників і самих цих організацій. От тому це якби буде наступна тема, ну не в останню чергу і завдяки тому, що ці сподівання поки що не реалізувалися. І треба зазначити, що попри побоювання наших фінансових органів по втратам бюджету на пільги для благодійників, Україна посідає в Європі останнє місце. Раніше була Румунія, але вони там створили собі ще відсоткову філантропію і таким чином а, з цього останнього місця пішли. От, як ви знаєте, у нас скоротили цей м, граничний показник з п'яти до чотирьох відсотків прибутку. От, і треба сказати, що це єдиний випадок в Європі, коли під час кризи ці пільги скоротили. Литва, навпаки, збільшила з сорока відсотків прибутку до ста відсотків цю пільгу. Так само не зменшували їх ті же німці. <clears throat> У них дозволяється там до мільйона євро на рік або піввідсотка доходу, тобто є з чим порівняти. Позитивною новиною є те, що державне фінансування зросло і в кількісних показниках, і в відносних. Тобто порівняно з дев'ятим роком, як ви бачите, і частка зросла майже вдвічі, а в абсолютних цифрах ще більше. І це, можна сказати, перший був рік, коли громадські організації заплатили державі менше, ніж від неї отримали. Ну, йдеться про сплачені податки, да, і прямі е, субсидії. Знов таки ми не беремо тут весь сектор, тому що деякі організації державної підтримки прямої не отримують, скажімо, благодійні, деякі отримують дуже серйозну, там і профспілки можна назвати, і ті же органи самоорганізації, але от по громадським організаціям, там, де зросла кількість різних конкурсів і іншої підтримки, то показники, як ви бачите, зросли. А всупереч поширеним уявленням, статистика наша підтверджує, що більше половини доходів громадські організації отримують не від благодійності, не від держави, а, як і годиться в більшості країн європейських від своїх послуг. Як вони оплачуються через підприємства, через членські внески або через категорію інших доходів, статистика в паспорті наведена, причому по різним регіонам. Є два регіони, де платні послуги вже є найбільшим джерелом, це місто Київ, Вінницька область. Прошу звернути увагу, Київ вже якби не сподівається на благодійні внески. А рентабельність, якщо можна так сказати, громадських організацій, ви бачите, приблизно вісім з половиною відсотків, тобто це той резерв, який залишається у цих організацій для інвестицій, для якогось розвитку, але насправді ця сума невелика. Якщо взяти от в абсолютних показниках, це менше трьохсот мільйонів гривень. Ще одна важлива зміна стосується структури витрат. Ну, ми знов-таки беремо громадські організації як показові, тому що в благодійних організаціях з зарплатами є обмеження законодавчі, да, з релігійними так само. Тому ми беремо як середній такий у нас а, індикатор – це зарплати в громадських організаціях. Звичайно, йдеться про офіційні зарплати, звичайно, йдеться про ті організації, які звітують, але статистика тривожна. Як ви бачите, навіть номінальна зарплата скоротилася, а з урахуванням інфляції, то її скорочення на п'ятнадцять відсотків. Ну і ви бачите, що ем, співвідношення зарплати в громадських організаціях і е, середній по країні погіршилось значно, було п'ятдесят сім відсотків, стало менше половини. Таким чином, можемо очікувати відпливу кваліфікованих кадрів з цього сектору в інші, а от хто їх буде замінювати, питання залишається відкритим.